Найкращого юного співака визначали в Черкасах. За це звання змагалися півтори сотні дітей із різних куточків Черкащини. Конкурс «Браво Саунд» проходить у нашому місті вже втретє. Переможців не тільки чули наші кореспонденти.
У будинку дитячої та юнацької творчості зрання ажіотаж. Тут проходить співочий конкурс «Браво Саунд». Найменшому учаснику – чотири, найстаршому – шістнадцять. Усього півтори сотні дітей із різних куточків Черкащини.
Щоб дати змогу більше приймати учасників, ми започаткували обласний рівень, і в цьому році до нас приїхало десять районів Черкаської області.
Діти змагаються у трьох категоріях – академічній, естрадній і народній.
Скоро батько приїде, приїде, щось на точці привезе, привезе.
Восьмирічна Оля приїхала зі Сміли. Дівчинка дуже хвилюється, бо на конкурсі вперше.
Я буду співати пісню «Україночка мала», бо я схожа на україночку.
Побороти страх їй допомагають старші колеги та вчителька співів.
Я так думаю, що пісні взагалі підходять саме під їхній і під характер, і під темперамент, і взагалі до них пасують дуже.
А от дев'ятирічна Вікторія каже, що ні граму не боїться. Вона на конкурсі разом із батьками.
Співає про, про себе, яка вона дівчина чепурна. <laughs> Така заводна гарна пісня.
А, а чепурна насправді?
Ну, насправді, так. Да.
шістнадцятирічна Дарина, хоч уже й доросла, на конкурсі теж із мамою. Більше того, навіть присвятила їй пісню.
Моя мама найкраща у світі. Я хочу її порадувати цією піснею, щоб їй було приємно.
Порадували своїх батьків і двадцять чотири призери конкурсу. Вони отримують дипломи та цінні подарунки від спонсорів. А головний приз дістається чорнобаївському дуету – братам Владиславу та Володимиру Канівцям. Хлопці повезли додому новенький музичний центр. Марія Гаврилян, Олекса Хуторний, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.